Христу. Дорогі мої сестри і браття, хочу, щоб ви зрозуміли саме головне, що ви є душі, душі, які мають очі, душі, ви є душі, які маєте почуття, ви є душі в тілі, ви є в командіровці. Завтра ви, як душа, вийдете із свого тіла. Тіло не ви, тіло ваше. Ви вийдете з тіла. І піде душа. В якому стані душа? Сьогодні говорить Євангеліє до кожного з нас. Те, що з уст виходить, іде з серця, і те якраз оскверняє людину. Із серця виходять лихі думки, лиха думка. Ви це відчуваєте як роздратування, незадоволення. Ви становитесь інструментом волі сатани, духа злоби піднебесної. Ця сила вкоріняється в вас, як бур'ян в ваше серце. І це є причиною вашого мислення, мислення гніву, злоби і роздратування. Причиною цього є похоть до того земного життя, який вас веде тільки до гробу, не дальше. Все лишите. Одну мить ви можете сьогодні не дійти до навіть до рідної доми. І більше в хату не зайти. Ви можете напланувати багато зранку, а ранок вже буде не ваш. Що не хватає, це осмислення. Що не хватає, що все, що поза тобою разом твоє тіло, забирається в одну секунду, і всі плани рушаться. І ти більш ніколи сюди в ту землю не вернешся, як дитина з лона матері. Чому ти такий безумний? Чому за душу не думаєш? Що може бути в цьому світі дорожче вашої душі, вічної душі? Чи цей світ дає вам радість? Чи дає свободу? Чи дає доброту? Чи дає тверезість? Чи від матеріальних благ ви стаєте людиною, чи більше скотиною? Що вас більше просинає, милосердя чи похоть?
Пожадання цього світу. Що з того, що ти здобудеш той світ? Ще цієї ночі може тебе Господь забрати, а втратиш душу. Якщо чуєш роздратування всередині, рот не відкривай. А внутрі молись і кричи до Бога, як кровотечива. Бо це роздратування вже є зло, вже є сила зла. Це є вже лихі думки. Там Бога немає. В цих злих думках немає любові. Ти сам страдаєш від того зла, яке маєш на когось. Тебе вимучує це зло, виснажує. Ти не можеш усміхнутися, ти не можеш радуватися, і таблетки нема до цього всього. Чому ти не маєш часу для себе? Перша задача твоя – бути чутливим до своєї душі. І як роздратування появляється, чи лиха думка, зразу відрікайся її молитву: Ісусе, визволи мене. Це не обов'язково кричати язиком. Це може умом усвідомлювати це зло і умом кричати до Бога повагою, як кровотечива. І нас це дуже важко. Не біймося, що про тебе подумають, що ти мовчиш, або ти відійшов. Лучше стати нерозумним для брата, сестри в цьому світі, но мудрим для спасіння своєї душі. Мудрим зберегти добро, мудрим бути терпеливим, мудрим носити любов. Після того покаяння відчуваєш, як емоція відходить і стає полегшення, стає комфортно. Тоді і думки міняються, і стан міняється, і настрій міняється. Жити хочеться. І тоді каже: Господи, наповни мене любов'ю. Моє серце наповни любов'ю. Моє серце наповни любов'ю до тієї людини, наповни ці очі тієї людини. Або якщо ти чуєш, що ти її образив, підійди і скажи: прости. Прости. Гординя не дає. Его не дає.
Пам'ятаймо завжди, якщо ти сьогодні ти не защепив собі почуття доброти, то не будеш в вічності мати спокою. Твоя душа, яким духом насичується, такий стан буде у вічності, а вічність може прийти в будь-яку хвилину. Будь готовий до переходу. Кожний день думай, як останній день, бо ти не знаєш. Бо можна просидіти в храмі і Бога не зустріти. Можна знати на пам'ять псалтир Євангелію, а з Богом не мати нічого спільного. Ця хвилина зустрічі, яку ви зараз маєте, це крик Бога до вас через мене. Проснись, сплячий, і Господь тебе отімить. Ми боремося не проти брата, сестри, не проти чогось зовнішнього, а проти духів піднебесних, духи злоби, які входять в наші серця. І ми стаємо його м'ясом. І він тоді стає видимий через наші очі злобні, через наше серце агресивне. Ненавидьте в собі зло, а не в сусіда. Боріться в собі зі злом, а не злом поза вами. Ненавидьте в собі зло, но не себе. Бережіть себе від зла, як невидиме зло. Пам'ятайте, що ви люблені. Пам'ятайте, що за вас пролита свята кров. Пам'ятайте, що Бог не дивиться на ваші гріхи, дивиться на ваше серце. Бог хоче, щоб ви були там, де Він зараз у вічності. Він хоче, щоб те, то, раді чого Він був розп'ятий, щоб воно було щасливе, ця душа. Не бійся, що ти згрішив. Бійся перебувати в грісі. Не бійся, що ти спотикнувся, а бійся лежати в грісі. Бо Господь ці слова сказав: сімдесят раз посів впадеш, сімдесят раз тобою тебе буду піднімати. Но падай до, падай ще до останнього дня подиху. І стільки раз вставай. Хто витримає до кінця, той спасеться. Шукайте Бога, любіть Бога, і в Бозі збережете і себе, і ближнього. Амінь. Слава Ісусу Христу!